Добірка важливих подій життя міста та регіону за останні сім днів у часі місцевих новин. Вітаю вас! Як змінило життя міста за тиждень, дивіться далі. На Дрогобичині масові пожежі, весняні толоки та прагнення дрогобичан у чистоті зустріти великодні свята провокують пожежі у місті та районі. Надзвичайники запевняють, люди на городніх ділянках, присадибних територіях та поблизу будинків вдались до масових спалень сухої трави та сміття. Найгірше те, що ситуація часто виходить з-під контролю, як от сталося на днях. На вулиці Грушевського при спалюванні трави полум'я перекинулося на дерев'яний гараж. Наслідки плачевні: згорів гараж, а з ним і автівка, перепало і сусідній споруді. Матеріальні збитки чималі.
Саме випалювання неконтрольованої трави проводить і до знищення навколишнього середовища, також призводить до можливості виникнення пожеж в лісових господарствах. Так само від цих пожеж страждають і виникають такі самі пожежі в господарських будівлях, дуже актуальне питання в дачних будинках і так само в житлових будинках, які знаходяться навколо населених пунктів.
За мовою цифр, тільки у березні виникло тринадцять пожеж, причиною яких послужило паління городянами сухої трави. ем ен есники закликають дрогобичан утилізовувати сміття, а не палити.
Цього року це особливо актуально, бо тільки за останній період пожежі знищили майна більше ніж на вісімдесят тисяч гривень. Прошу вас все сміття, всю траву збирати і вивозити на місця утилізації, а не спалювати на місці.
Сміттєвози придбали, та проблем не поменшало. Керівництво Дрогобицької міської ради підозрюють у зловживанні владою. Народні депутати України Микола Кульчинський та Юрій Кармазін звернулися із депутатським запитом до прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку та інших посадовців, у якому просять перевірити факти зловживання владою під час проведення тендеру на закупівлю сміттєвозів у Дрогобичі. Зі слів народних депутатів, тендерний комітет надав перевагу старим десятирічним імпортним машинам замість того, щоб придбати нові сучасні сміттєвози, які пропонувало ПАТ «Дрогобицький завод автомобільних кранів» за набагато нижчу ціну. Це, в свою чергу, сприяло б розвиткові підприємства як основного платника податків міста. Автори депутатського запиту вважають, що ця закупівля завдала Дрогобицькій громаді прямих збитків на суму приблизно півмільйона гривень. Олексій Радієвський – не кращий мер року. Мер Дрогобича як у воду дивився, коли місяць тому ділився із журналістами сумнівами, що не виграє в номінації «Міський голова року». двадцять четвертого березня у Палаці Україна пройшла шістнадцята церемонія нагородження премією «Людина року». Поряд із номінаціями «Регіональний лідер року», «Промисловець року», «Лідер малого та середнього бізнесу» та іншими нагороджували і міського голову року. Номінантами тут були Олексій Боярчук, міський голова Ялти, Олександр Мамай, міський голова Полтави та Олексій Радієвський, міський голова Дрогобича.
Ще місяць тому на прес-конференції із місцевими журналістами мер Дрогобича і сам приємно дивувався, як попав в число обраних, проте говорив, що приємно бачити себе там. Інтуїція мера не підвела, міським головою року обрали керманича Ялти. Крок назад – повернути розрахункові квитанції та книги за сплату комунальних послуг на службу мешканцям. На сімнадцятому сесійному засіданні вимагав депутат Юрій Яцьків. За словами народного обранця, комунальне нововведення, за яким мешканці Дрогобича мають сплачувати за компослуги без квитанцій, далеко не всім городянам до вподоби. Виходить, що люди, йдучи розраховуватися за блага цивілізації, не знають точної суми, яку повинні будуть сплатити. Наразі у Дрогобичі мешканцям не присилають квитанції за електроенергію. Юрій Яцьків наголосив, що мав розмову із працівниками Львівобленерго, які запевнили, що споживачі мають право розраховуватися за отримані послуги трьома шляхами – через інтернет у відділеннях ощадбанків та інших банківських установ, а також через розрахункові книжки. Виходить, що споживач має право на розрахункову книжку, чому її не повернути, резюмував пан Яцьків.
Я вчився за кордоном і жив в Канаді, і жив також в Америці. І хочу сказати такий досвід, що всі компанії, які надають послуги, вони надсилають квитанції, рахунки. І це є правильно в тому плані, що людина може побачити, скільки вона має заплатити, і все чітко зрозуміло.
Бюджет Дрогобича худне. Під Великдень комунальним підприємствам міста влада зробила щедрий подарунок. Звільнила їх від сімдесятивідсоткової орендної сплати за здачу в оренду нежитлових приміщень. Це означає, що відтепер, здаючи в приватні руки вільні та незадіяні приміщення, комунальні підприємства кластимуть у свою скарбничку не тридцять відсотків надходжень, як було дотепер, а усі сто. Реакція депутатів на новину була різною. Так депутат Володимир Ємельницький зауважив, ка пе «Дрогобицький ринок» здає у комерцію приміщення і відтепер не буде ділитись тими коштами із бюджетом. Це неправильно. Натомість Тарас Курчик запропонував знімати сімдесят відсотків із тих підприємств, які мають чималі прибутки із оренди, та не чіпати ті, які і так ледве животіють. Світло на ситуацію пролило голосування. двадцять сім піднятих депутатських рук дали зелене світло на звільнення комунальних підприємств міста від орендної сплати. Тож казні Дрогобича і далі суджено худнути. Калуш дає приклад для наслідування. двадцять сьомого березня у Калуші відбувся з'їзд Української партії, який прийняв рішення про припинення діяльності політичної організації з метою об'єднання спільних сил із партією Анатолія Гриценка «Громадянська позиція». У часи жорсткої боротьби за владу, численних чварів між політичними опонентами, Українська партія продемонструвала здатність пожертвувати власними інтересами заради майбутнього України. За словами голови Української партії мера Калуша Ігоря Насалика, прийнятий закон про вибори створений для того, щоб в опозиційних сил не було жодного шансу і жодного інструменту, щоб впливати на долю країни. Відтак стає зрозуміло, що без об'єднання жодна із опозиційних сил не пройде, а ті, що пройдуть, перетворяться на німих статистів у парламенті.
Знаєте, це, напевне, унікальний випадок в Україні, Бо я бачив за час своєї політичної діяльності, діяльності міського головою, тільки роз'єднання партій. Але ми ні разу не бачили процес, коли ми об'єднувалися. Я думаю, що це тільки перший крок до об'єднання національно-демократичних сил. Інколи треба стати на горло власної пісні для того, щоб творити.
Як зазначив голова Української партії Ігор Насалик, партія вела переговори про співпрацю із Валентином Наливайченком, Миколою Катеринчуком та, власне, після тривалих перемовин дійшла згоди про об'єднання із партією Анатолія Гриценка. Заімпонувало те, що розбіжностей між поглядами двох політичних сил немає. Що важливо, злиття проходить на паритетних умовах, а не за принципом молодшого брата, як часто буває в українській політиці. Уже найближчим часом будуть сформовані новостворені місцеві організації, які очолять функціонери тої партії, яка у регіоні має сильніші позиції. Сам бренд української партії, можливо, буде збереженим та пізніше відновленим, не виключає Ігор Насалик. Наразі членам української партії рекомендовано вступати до лав громадянської позиції.
Я думаю, що ми надивились в Україні на різні об'єднавчі процеси міжпартійні, які нічого не дали. Дали тільки один результат. Разом нас багато, портфелів маловато. Абсолютно правильна позиція – це зливання з партією «Громадянська позиція». Українська партія має привнести в оновлену громадянську позицію щось своє. І навпаки сприйняти певні моменти, які є в громадянській позиції.
Для створення оновленої громадянської позиції партія має провести з'їзд, який сформує нову політичну раду партії, до якої входитимуть на паритетних засадах функціонери української партії та громадянської позиції. Окрім політичного, Калуш дає приклад для наслідування і в сфері освіти. Батьки школярів не витрачають сімейні бюджети на купівлю підручників для своїх дітей, не здають гроші на ремонт шкільних приміщень. Такі проблеми вирішує виключно місцева влада. Перейняти досвід калушських колег цього тижня з ініціативи почесного президента Т Р К «Алсет» Віктора Возняка їздила до Калуша освітянська делегація з Дрогобича та Трускавця. Деталі у нашому сюжеті. Майбутнє в дітях. Проста істина підштовхнула можновладців прикарпатського міста Калуш, а найперше його мера Ігоря Насалика, не відтіснити проблеми освітньої галузі до розряду не пріоритетних, а розвинути її. Як зізнався дрогобицькій делегації керманич Калуша, чимало навчальних закладів міста свого часу були схожими на руїну. Текли дахи, були затоплені підвали, жалюгідністю лякав стан класних кімнат. Вдихати нове життя у школи почали з капітальних ремонтів самих приміщень. За ними послідувало оснащення навчальних закладів новітньою матеріально-технічною та методичною базами.
Поріг Калушської гімназії педагоги з Дрогобича та Трускавця переступили в Прикарпатті першим. Позитивні емоції з'явились одразу. Великі та сучасні кабінети для навчання учнів, спортзал, оновлений актовий зал, кімната відпочинку для вчителів, солідна шкільна бібліотека, кабінет творчості дітей, капличка при навчальному закладі. Рейтинг Калушської гімназії за результатами зовнішнього незалежного оцінювання серед навчальних закладів в Україні за останні роки не опускається нижче третього місця. Безумовно, такі досягнення є свідченням високої роботи педагогів, які у своїй праці послуговуються сучасною технічною базою. Кабінети вчителів оснащені інтерактивними дошками, які роблять уроки цікавими та допомагають учням швидше засвоювати навчальний матеріал. Не пасуть задніх і робочі місця школярів, особливо в кабінетах хімії. Шкільні парти оснащені необхідним обладнанням для лабораторних робіт та проведення дослідів. Не набагато різняться від передового закладу міста і інші навчальні установи. Так, до прикладу, друга Калушська загальноосвітня школа із поглибленим вивченням англійської мови є закладом освіти нового типу. По завершенні такої школи діти, крім рідної мови, досконало володіють ще й трьома іноземними.
Крім е, англійської мови, яку вивчаємо, з п'ятого класу вивчаємо другу іноземну мову, німецьку або французьку, з п'ятого по одинадцятий клас, по дві години в тиждень. І наше ноу-хау, ми ще вивчаємо дві мови національних меншин – польську і російську, з третього по одинадцятий клас.
А от у навчально-виховному комплексі школі-ліцей номер десять поза всяким сумнівом вчаться майбутні Менделєєви. Хімічні класи школи оснащені новітнім обладнанням, яке допомагає краще розкривати учням премудрості хімічних наук. Окрім точних дисциплін, у школі бережуть та примножують традиції. Функціонує кімната-музей української вишивки. Є у Калуші, де зреалізуватись і творчій та спортивній молоді. У місті діє плавальний басейн, функціонують численні гуртки. Спортивною гордістю Калуша, без сумніву, є льодовий палац, який дає можливість відшліфовувати свою майстерність майбутнім майстрам хокейного спорту, а усім бажаючим захоплюватись ковзанярством. Усім побаченим та почутим освітянська делегація з Дрогобича та Трускавця була приємно вражена.
Побачене нас, безперечно, вразило тим, що є величезна база, матеріальна база, відпочинкова база для дітей. Діти мають можливість не тільки навчатися, мають великі можливості для занять спортом. Зараз ми стоїмо біля льодового палацу, який є таким ноу-хау міста Калуша. Ми побували в басейні, який також нас, безперечно, вразив, і побачили, як займаються там діти.
Дрогобицькі педагоги повезли до рідного міста чимало цікавих ідей, запозичений досвід від своїх прикарпатських колег та віру, що і до наших навчальних закладів дійде матеріально-технічний прогрес.
Рухаємось далі. Перспективи газифікації сіл Дрогобицького району та політичні спекуляції навколо цього питання стали темою брифінгу голови Дрогобицької райдержадміністрації Михайла Сендака із місцевими журналістами двадцять восьмого березня. Очільник району пояснив масмедійникам, що останнім часом у гірських селах представники певних політичних сил, що мають своїх депутатів у Львівській обласній раді, проводять сходи села, на яких інформують людей, що до їхніх населених пунктів будуть проводити газопровід. При цьому благодійники запевняють, що труби проводять ледь не власним коштом, а за підключення до газової мережі платитимуть селяни кожного двору. Озвучують і суму у дев'ять тисяч гривень. Очільник району зауважив, що на державному рівні розглядається програма газифікації сіл Львівщини, а не виключно Дрогобичини. Однак конкретних дій не прийнято. Як тільки з'явиться відповідна постанова уряду, програму втілюватимуть в життя виключно за державні кошти.
Ніякої проектної документації на сьогоднішній день немає. Кошти, це, якщо будуть виділені, це буде державна субвенція. Це повинна бути постанова Кабміну, зміни до державного бюджету. Поки що у виділенні коштів відказано.
Також Михайло Сендак проінформував представників мас-медіа стосовно присвоєння почесного звання мати-героїня матерям Дрогобицького району. На розгляд адміністрації президента та Кабінету міністрів подано сімсот двадцять одну заяву. Відповідно до указів президента України, почесне звання присвоєно вже двісті дев'яносто шести матерям. Очікується, що до Дня матері ще двісті дев'яносто багатодітних жінок із Дрогобицького району удостоять звання мати-героїня. Присуджують звання матерям, які виховали до восьмирічного віку п'ять та більше дітей. Знову разом Дрогобицьку та Бориславську державні податкові інспекції об'єднали. Робота податкової служби у Бориславі та у Дрогобичі суттєво не зміниться. Податківці обіцяють працювати у звичному режимі. От тільки бухгалтерії у Бориславському відділенні податкової служби тепер не буде. Контрольно-перевірочні функції будуть здійснювати дрогобицькі податківці. У Бориславі дві ночі тривали атаки на майно міського голови Володимира Фірмана. У ніч на двадцять шосте березня невідомі понищили легковий автомобіль міського голови «Міцубісі», який стояв на подвір'ї. Наступної ночі зловмисники повибивали вікна в будинку міського голови на першому поверсі. Про це поінформував представників ЗМІ заступник Бориславського міського голови з гуманітарних питань Сергій Оленич. За його словами, пошкоджений автомобіль був доставлений на станцію технічного обслуговування, де вартість ремонту визначили у двадцять одну тисячу гривень. Правоохоронні органи проводять розслідування у цій справі.
Дрогобич вшанував тринадцяту річницю з дня смерті В'ячеслава Чорновола. двадцять п'ятого березня у Дрогобичі у приміщенні Центральної міської бібліотеки відбувся вечір пам'яті культурного та політичного діяча, журналіста, одного із засновників народного руху В'ячеслава Чорновола. Місце проведення вечора пам'яті обрали не випадково, адже Центральна бібліотека носить ім'я дисидента. Захід розпочали покладанням квітів до пам'ятника видатному українському державному діячеві. Віра Байса, одна із співзасновниць руху, яка знала Чорновола особисто, наголосила: політика такого рівня, як був В'ячеслав Чорновіл, немає по сьогодні. Відколи його не стало, Україна ніяк не може піти вірним шляхом, зауважила пані Віра. Відтак закликала вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять Героя України В'ячеслава Чорновола та його дружини і соратниці Атени Пашко, якої не стало двадцять другого березня.
За ці тринадцять років не знайшлося влади, не знайшлося політичної волі, щоб доказати, щоб сказати, доказати, що це було вбивство. І тому говориться про загибель В'ячеслава Чорновола. І від того часу Україна ніяк не може піти вірним політичним шляхом. Будемо надіятися, що все-таки такі політики появляться.
Вечір пам'яті продовжили презентацію нових видань про В'ячеслава Чорновола, яку провела завідуюча читального залу Галина Михайляк. На завершення заходу усі присутні переглянули короткометражний фільм Ярослава Кендзьора «В'ячеслав Чорновіл. Реквієм». Нагадаємо, глави народного руху, одного із реальних кандидатів в президенти Ярослава Чорновола, не стало двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року. На п'ятому кілометрі автотраси Золотоноша-Бориспіль, повертаючись до Києва із Кіровограда, сталося Д Т П. До сих пір таємниця загибелі В'ячеслава Чорновола не розгадана. двадцять сьомого березня у Дрогобичі на базі спеціалізованої школи номер два проходив трьохденний семінар, який провели у співпраці з Українською громадянською організацією «Міжнародний шкільний проект». Семінар включав дві програми «Майбутнє починається сьогодні» та «Родинна твердиня». Перша програма присвячена превентивному вихованню учнів, друга покликана допомогти вчителям плідно співпрацювати з батьками, а саме належно проводити батьківські збори, враховуючи усі аспекти психології батьків. Кожен вчитель, який взяв участь у заході, отримав електронний підручник із методичною розробкою уроків. Аналогічні підручники були роздані і для батьків.
Багато батьків не мають можливості багато часу звертати увагу на виховання дітей і, можна сказати, не завжди дають собі раду в цьому процесі. Тому презентація цього підручника є дуже важливим в допомозі батькам, як правильно виховувати дітей.
За словами Віри Петречко, завідуючої методичного кабінету відділу освіти, ще одна з особливостей цього заходу – це те, що Дрогобич – друге місто в Україні, яке має можливість пройти такий семінар-тренінг. Перше місто, яке взяло участь, було Біла Церква. Слід зазначити й те, що міжнародний шкільний проект в Україні має десятирічну історію. Дрогобич приймає у ньому участь третій рік поспіль.
Зал зібрав понад сто учасників семінару, і приємно те, що кожен вчитель зможе отримати електронний підручник з розробкою даних уроків і може навчитися побачити, як провести саме ці тренінги у себе в школі.
Відкрили завісу таємничості на життя українського пророка. Народний театр імені Лесі Українки міського народного дому імені Івана Франка днями презентував глядачу виставу «Стіна» за п'єсою Юрія Щербака. «Стіна» – це розповідь про маловідому сторінку життя Тараса Григоровича Шевченка із княжною Варварою Рєпніною. Виставу зіграв оновлений склад акторів Народного театру імені Лесі Українки. Для багатьох театралів, які грали у п'єсі, вихід на сцену був дебютний. За майстерну гру глядачі нагородили акторів бурхливими оплесками.
Сьогодні вистава йшла в оновленому складі. Сьогодні у нас свято в театрі, оскільки у нас сьогодні дебют. Роль княжни Варвари Репніної виконувала наша нова актриса, надзвичайно талановита, і ви в цьому переконаєтесь, це Леся Возняк. Ми дуже раді, що вона прийшла в наш театр. Також ми дуже раді вітати всіх наших акторів і висловити їм велику подяку, що вони так щиро несуть любов до театру. Це наші актори Володимир Володко, Анна Шмигельська, Галина Баран, Іван Сех. Сьогодні вони всю свою майстерність подарують для вас.
За словами головного режисера театру імені Лесі Українки Алли Мельничук, виставу «Стіна» планують показати учням та педагогічним колективам навчальних закладів Дрогобича.
Мадемуазель Варет, цілую ручки. Чи ви чули скандальну новину? Шевченко, цей самозваний селянський Байрон, безсоромно опадає біля Ганни Іванівни Закревської, буквально на очах її чоловіка.
Припустимо, що Шевченко в тебе закоханий. Це ймовірно. Адже зв'язок з тобою тішить його самолюбство. Але ти, як ти можеш думати про це? Хіба ти забула, хто ти, а хто він? Ти княжна, правнука гетьмана, фельдмаршала, дочка генерала-ад'ютанта, а він...
Вчорашній кріпак. Внук гайдамаки. Так, так, в ньому є щось непримиренне, гайдамацьке. Ну невже ти не розумієш, яка стіна стоїть поміж вами?
Дрогобич готується до свята писанки. Його запланували провести одразу після Пасхи. Ідею озвучила начальник відділу сім'ї та молоді Олександра Пашко. Свято передуватиме акція із виготовлення писанки. Маленькі символи Пасхи пані Олександра закликає творити усіх дрогобичан, щоб опісля спільно помилуватися цією красою. За словами Олександри Пашко, писанки слід творити на будь-який смак та уміння. Це не обов'язково мають бути традиційно розмальовані яйця. Писанки можуть бути виготовлені з паперу, дерева, тканини, бісеру тощо. Головне – проявити свою творчу фантазію та майстерність.
Наш відділ запрошує всіх дрогобичан, зокрема молодь, дітей, взяти участь в оформленні міста Дрогобича великодними писанками, непростими, виготовленим власноруч.
першого квітня дрогобицькій владі буде не до сміху. Громадськість Дрогобича та молодіжні активісти на День сміху закликають небайдужих дрогобичан зібратись біля ратуші на акцію протесту, під час якої будуть вимагати у влади відкриття Дрогобицького стадіону. Серед гасел, з якими планують вийти протестувальники, обіцяли євро, зробили руїну, будівельникам зарплату, пообіцяли – виконуйте. Нагадаємо, що стадіон у Дрогобичі мали відкрити ще тридцятого листопада минулого року. Потім перенесли його відкриття на перше квітня. Однак і до цієї дати реконструкцію стадіону не завершено. На останній прес-конференції з журналістами мер озвучив нову дату – це місяць травень. І на завершення випуску інформація від ДАІ Дрогобицького району. У зв'язку із ремонтними роботами на залізничному переїзді протягом трьох днів п'ятого, шостого та сьомого квітня дорога на Стрий буде перекрита. Об'їзд через селище міського типу Меденичі. ДАІ просить водіїв бути пильними та завчасно коригувати свої маршрути. Я бажаю вам, щоб усі найсміливіші ваші плани зреалізувалися цими вихідними. Прощаюсь з вами ненадовго, рівно на тиждень. Нехай щастить. Побачимось.